Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Сьогодні ми знову на продовження попередньої поведемо розмову про кошового отамана, неперевершену особистість, дивовижну, цікаву, характерницьку особистість Івана Сірка. Будь ласка, Романе Володимировичу.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною сьогодні знову хочемо продовжити цикл передач про Івана Дмитровича Сірка. Ми вже багато розповіли про його життєвий шлях, про його козацьку долю. А сьогодні ми би хотіли вам передати такий епізод його життя, коли він побував у Франції. Він воював за Україну з московитами, з османами, з Реччю Посполитою. А тепер оказується, що Іван Сірко воював у Франції. Це така історична подія для козаків, яка заслуговує на велику увагу. Як ми знаємо, що Франція разом з Італією, вибачаю, з Англією вели 30-річну війну. І була така фортеця Дюнкерк. І ніяк на це на території Франції, і ніяк французи не могли завоювати цією стратегічною фортецею. Позвали вони козаків на чолі з отаманом Сірком. Приїхали наші славетні козаки в Францію, одіті в козацькій одежі, в широких шароварах, в козацьких шапках, з саблями, списами, на своїх конях. Французи були здивовані, що ж то за військо таке приїхало. Приїхали козаки, розмістилися табором неподалік цієї фортеці. І 3 дня вони ходили кругом цієї фортеці, вивчали її місце розположення і які в неї є сильні і слабі сторони у цієї фортеці. Фортеця така стояла неприступна. За 30 років французи не могли нею володіти. Походили козаки, походили, подивилися. І буквально за 3 дні козаки заволоділи цією фортецею. І що інтересно, що Після того, коли був там договір заключений з французами, що козакам як морально заплатять і грошима заплатять, вони затратили гроші на дорогу свою, щоб фортець. А французи вирішили козаків трошки, як то кажуть, кругом пальця обвести. І почали їм читати, говорити, розказувати, що ви не так воюєте.
Угу.
На що Іван Сірко сказав? Кому що не хватає, той за то воює. І ми, козаки, прийшли, і ми зразу цю фортецю взяли. Але взявши цю фортецю, вони зразу визволили частину Франції від англійців. Козаки цим самим зробили вклад в історію творення французької держави. Будучи у Франції, взявши фортецю, на цьому місці закінчилися бойові дії, але ж козаки не можуть сидіти без роботи, без якоїсь дії.
Ну так.
І ви собі представляєте, кошовий отаман Іван Сірко викладає латиною в Паризькому університеті для професури і студентів Паризького університету, викладає історію України, Руси і історії Речі Посполитої.
Чуєте? Не всі знають ці факти, не всі.
Всі були здивовані. Отаман, кошовий отаман. А виявляється, що це дуже освічена, високоосвічена людина, якщо він читає лекції в Паризькому університеті, і на ці лекції приїжджали кращі студенти, кращі викладачі інших великих міст Франції, щоб послухати його лекції.
Дивись.
В нього були дуже багато різних дискусій. Він був істориком, він був філософом, він знав латину, він знав польську мову, він знав турецьку мову. Він завоював такий авторитет при викладанні історії Руси, України і історії Речі Посполитої, що йому пропонували залишитися професором при Паризькому університеті.
Угу.
На що він відповів: ні, я з України, я українець, моя рідна земля – це Україна. Я вам прочитав курс лекцій, я вам розказав про козацтво, про Україну, як ми розвивалися, як ми живемо. А далі ви самі собі живіть. І потім він зібрав своє військо і таким чином на конях, в шароварах, козацькій одежі, через всю Європу вони знову повернулися на Запорізьку Січ.
От де слава, наша слава, слава України! І на цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємося до наступної зустрічі.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.